Дякуємо, що увімкнули канал Южненського телебачення. Настав час новин і у найближчі хвилини розкажемо про наступне. Як у Южному відзначили День захисника України? У п'ятницю наша знімальна група спостерігала за мирною ходою та церемонією відкриття пам'ятнику. Якими наслідками майже у прямому сенсі слова вилилася нагода 12-13 жовтня для южненців? Ми поспілкувалися з комунальниками та городянами. Як День захисника відзначали у навчальних закладах? Наших журналістів запросили до однієї зі шкіл міста на козацьке свято. День захисника України в Южному відзначили мирною ходою. Головною подією свята стало відкриття пам'ятника захисникам. Біля нього, за ініціативи южненців, які брали участь в антитерористичній операції на сході країни, було закладено капсулу із посланням до нащадків. Відчула атмосферу, яка панувала серед присутніх, наша Галина Говда, яка зараз і поділиться своїми враженнями.
Ми знаходимося біля пам'ятника захисникам України. Через декілька хвилин відбудеться його урочисте відкриття. А поки що за моєю спиною сюди крокують южненці мирною ходою. Вперше у Южному День захисника України відзначалося так масштабно. Учасники ходи миру – це воїни АТО, козаки, воїни-інтернаціоналісти, офіційні особи та учні шкіл. Вони пройшли проспектом Григорівського десанту до пам'ятника захисникам України. Відкриття пам'ятника розпочалося з літературної частини. Перед глядачами постала Україна від Київської Русі і до сьогодення, бо в усі часи були захисники, які боролися за свою батьківщину.
Я Київська Русь, народжена слов'янськими племенами, в твердиню перетворена сильною рукою бойових дружин князя Святослава.
З привітальним словом виступив голова міста Володимир Новацький. Мер відзначив військових, які брали участь у антитерористичній операції, а також закликав хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих воїнів АТО.
Очень приятно, что многих ребят сегодня отметили, как и власти города, так и, скажем так, командование Збройных сил Украины. Нужно любить свою страну, хранить ее и беречь.
Вперше на строкову службу відправляли хлопців так урочисто. Взяти участь в офіційній церемонії змогли лише три юнака. Деякі зі строковиків уже перебувають на службі.
Время пришло, значит, все, пора. Такой закон.
Нужно идти, отучились, нужно идти. Отслужим, у каждой страны должен быть свой как бы запас.
личного состава. Ну, год пройдет быстро. Сказать что-то сложно. Грустно, конечно, уходить, потому что тут остаются друзья, семья, девушка любимая.
У цей день також відзначають релігійне свято Покрови. Южненці такий захід вважають важливим. Люди не байдужі до ситуації в країні. Встановлення пам'ятника є символом пам'яті про подвиги тих, хто захищав батьківщину у різні часи. І для когось це свято, а для когось день шанування пам'яті за загиблими.
Нас то не буде, ну а покоління наше, вони ж будуть знати, що це за знак. Хорошо сказали, журавлі, от, що в небо летять. Это хорошо.
Це свято, яке має духовне значення в першу чергу. А в другу чергу Покрова завжди була покровою для всіх українців. Пам'ятник дуже з великим смислом, дуже з великим смислом. І якщо на нього дивитися, то кожен знайде своє.
На честь відкриття пам'ятнику захисникам України була перерізана стрічка. В основі меморіалу буде заховане послання майбутнім поколінням. Закладання капсули часу було довірено воїну АТО Геннадію Тихонову та 11-річному Миколі Посилюку. Хлопчику доручили прочитати послання через 50 років.
Очень положительные эмоции дает именно понимание того, что мы, участники АТО, становимся частью истории города.
Символічним стала поява в небі справжніх лелек. Під час святкування над Южним зробив коло журавлиний ключ.
Кількість опадів, яка випала 12-13 жовтня у нашому регіоні, стала рекордною. Швидкість вітру подекуди сягала 20 метрів за секунду. У порівнянні з Одесою Южне відбулося легким переляком. На щастя, випадків травмування людей зафіксовано не було. Проте стихія все ж таки додала клопоту комунальникам.
З самого ранку 13 жовтня комунальники вийшли на ліквідацію наслідків стихії. В Южному в одну ніч повалило 30 дерев. Такої кількості зламаних дерев в місті ще не було, констатують комунальники. Проте обіцяють завершити роботи з прибирання до вечора. Більша частина повалених дерев виявилася на території, що закріплена за МЖКЦ. Екосервісу дісталося менше.
На территории коммунального предприятия, которое закреплено за коммунальным предприятием «Экосервис», критического состояния нет. Мы, слава богу, в 2015 году осенью произвели подрезку сухостоя, все деревья подрезали, сделали зачистку, поэтому у нас как таковых критических, просто очень много веток упало, и всего лишь на нашей территории 4, закреплено, которое за нашей территорией, 4 дерева. На сегодняшний день, вот на сию вот минуту, мы практически уже заканчиваем работы по уборке территории.
Розмило потоками води центральну частину пляжу, проте комунальники вважають, що стихія не завдала великої шкоди майну. Як дозволятиме погода, працівники екосервісу розпочнуть роботи з нагортання піску на фундамент конструкцій дитячого майданчика, лавок та опор під тенти.
Протягом дня 12 жовтня транспортний зв'язок Южне Одеса залишався стабільним. Лише надвечір виникло утруднення руху. 13 жовтня у четвер 68 маршрутки були вимушені прямувати об'їзною дорогою, адже пересип був повністю затоплений. У Южному ж затопленими були квартири деяких мешканців. Також нам стало відомо про затоплення двох ліфтових шахт. Три будинки залишились без електропостачання. Відключення електрики відчули і жителі Мізу. Всього ж диспетчери МЖКЦ прийняли більше 150 скарг на протікання дахів та міжпанельних стиків у будинках.
До редакції звернулася сім'я, що проживає у 16-поверхівці по вулиці Приморській, 15. Їх квартира знаходиться на останньому поверсі, і під час сильного дощу зі стелі одразу тече вода.
Ситуация, в принципе, она длится, эта ситуация, в течение уже 17 лет. Постоянное обращение к власти городской, к ЖЭКам, но ни к чему не приводит. Сделали ремонт, естественно, пошел насмарку.
Юридично будинок знаходиться на управлінні ОСББ, але фактично багатоповерхівка знаходиться на балансі міста. Тож з проблемою протікання даху жильці далі звертаються у МЖКЦ.
Сделали одно чуть-чуть, второе не доделали. Очередной дождь выявляет причину то, что не доделали, опять что-то доделать, а опять дождь, опять что-то возникают какие-то проблемы. То есть качество ремонта, значит, качество специалистов, которые занимаются обслуживанием домов, не соответствует, значит, тому, что они должны делать.
Від негоди постраждало багато будинків, скарги різноманітні. Більше 150 заяв лише на протікання даху. На Приморську 15 оцінити ситуацію прибула працівник МЖКЦ.
То есть заявки, которые к нам поступают, мы их выполняем. Единственное, что вы должны понять в том плане, что это вода. Мы можем видеть визуально, где разрушено, например, кровельное покрытие, мы его отремонтировали, закрыли точечный ремонт, а вода может попадать совершенно в другом месте.
Власники квартири роботою МЖКЦ невдоволені. Зі своєю проблемою збираються звернутися до юриста, а також прийти на прийом до мера.
Не лише житлові будинки постраждали від негоди. У деяких закладах міста також спостерігалося протікання. У першому дитсадку вода зі стелі з'явилася одразу у кількох приміщеннях, де перебувають діти. Слід зазначити, що саме у цьому закладі влітку здійснили капітальний ремонт даху. В чому ж причина парадоксу, з'ясовували наші журналісти.
Робочий день у дитячому садку «Золота рибка» розпочався спільно зі спеціалістами управління капітального будівництва. Влітку УКБ було замовником робіт з капітального ремонту покрівлі. В ніч на 13 жовтня роботи випробування не пройшли.
Була обстежена спеціальними приладами наша покрівля. Було визначено, що в декількох місцях дійсно є тріщини в ливневій каналізації. Але мене як завідувачку цікавить питання: покрівля раніше не текла в такому об'ємі, як тече саме зараз, після ремонту. Коли стало питання про ремонт капітальної кровлі, тік один блок. Це перша, друга група, перший блок дошкільного закладу. Після ремонту капітального покрівлі потекло в декількох місцях, тобто потекло майже півсадка. Це і шоста група, і 13-та, і музична зала, і переходи до шкільного закладу. Тобто було багато, в багатьох місцях текла крівля. Ну, зараз, після сьогоднішнього доща, ми бачимо, що потік знову ж музичний зал, та сама проблемна група перша, друга, яка була причиною всього цього ремонту, і знову ж 13-та група. Фахівці встановлюють причини і шукають виправити як цю проблему, тому що ще не наступала зима, ще ми не очікували таких самих морозів, після чого ще якісь, можливо, вилізуть недоліки. Звичайно, ми в розпачі, тому що було зроблено дуже багато роботи і персоналом закладу, і батьками по відновленню дошкільного навчального закладу, приведенню його в естетичний, санітарний стан. І жалко, що багато роботи пішло просто в прах.
В управлінні капітального будівництва нам розповіли, що під час ремонту покрівлі роботи з відновлення зливової каналізації передбачені не були. Про це повідомив Олександр Губка по телефону.
Там выполнялась работы по капитальному ремонту кровли, они идут на завершающей стадии. Там выполнялась разуклонка, стяжка и укрытие, покрытие. При сильных ливнях показало о том, что были протекания. И при обнаружении этого было сделано исследование видеоглазом, то, что показало, что ливневые трубы, которые идут внутри здания, вертикальные, они не герметичные. И из-за большого водяного столба происходило затекание как на втором, так и на первом этаже. И подрядной организацией будет выполнена работа по замене еще дополнительно по ливневой канализации.
Розпочати роботи з ремонту зливових комунікацій планують наступного тижня. Для початку необхідно закупити матеріали. Ремонт буде проводитися таким чином, аби графік роботи дитячого закладу не змінювати, запевнив Олександр Губка.
Опалення до квартир южненців можуть подати вже за тиждень. У Южтеплокомуненерго нам повідомили, що поки що запускати котельню сенсу немає, адже 20 жовтня заплановано відключення міста від електро- та водопостачання. Тим більше, що середньодобова температура зараз не менше 10 градусів за Цельсієм. Нагадаємо, за нормами для початку теплопостачання вуличні термометри мають показувати не більше 8 градусів у середньому за добу. До речі, за прогнозами синоптиків, на кінець наступного тижня в нашому регіоні прогнозується підвищення температури повітря до 15 градусів тепла.
Що ж стосується навчальних закладів, то у приміщеннях, де знаходяться діти, протягом дня вже увімкнули опалення. Це стосується дитсадків та початкових класів у школах. У закладах встановлені автономні електричні котли підігріву. Де застосувати їх неможливо, використовують кондиціонери та інші нагрівальні прилади. Козацькі змагання до Дня захисника України пройшли у другій школі. Відчути себе справжніми козаками довелося хлоп'ятам початкових класів. Школярі скакали на конях, приміряли чоботи та варили кашу.
Козацькі забави у другій школі вже стали традиційним заходом. У змаганнях беруть участь учні молодшої школи. Маленькі козачата показали свою мужність та силу у естафетах, а для глядачів була підготовлена пізнавальна вікторина. Такі змагання покликані розвивати у дітях потяг до активного способу життя.
Мета – це виховання патріотизму у підростаюче покоління.
Дві команди змагалися за перемогу – козаки та отамани. Естафети підбирали таким чином, аби вони якомога більше нагадували козацький побут. Відповідно, свою спритність та кмітливість демонстрували лише хлопці.
Наша команда выиграла. Мне нравятся эти конкурсы, потому что наша команда, наверное, была чуть внимательная.
Наша команда, ну, она работала хорошо, но это я не смог надуть его.
У результаті змагань команди набрали однакову кількість балів. Аби визначити переможця, довелося ввести додатковий конкурс. Капітани наввипередки надували повітряну кульку. Спритнішим виявився капітан команди отаманів.
На цьому в мене все. Захисників ще раз зі святом, а іншим нашим глядачам доброго відпочинку у вихідні та гарної погоди як на вулиці, так і на серці. До зустрічі!